Новорічні іграшки. Обирай тут колір будь-який, сріблястий, золотий, будемо наряджати ялинку. З Новим роком вітати, зберемо ми всіх друзів, щоб було веселіше. На Україні перші ялинкові прикраси робили із соломи, скалок, ганчір'я, кольорових стрічок. Пізніше з паперу, картону та фольги. Перша скляна іграшка була у формі кулі. Її видули із скла в далекому вісімнадцятому столітті в такому чудовому місці під назвою Турингія. Одним із найкращих ялинкових прикрас були скляні буси. Новорічне свято зовсім поруч. Багато хто вже прикрасив ялинку. І я вам пропоную сьогодні зробити ялинкову прикрасу власноруч. Ви їх можете подарувати своїм друзям або просто прикрасити ними ялинку. І першу прикрасу я пропоную вам зробити ось таку різнокольорову квітку. Для того, щоб її зробити, нам будуть потрібні ось такі різнокольорові стрічки, клей, ось такий різнокольоровий яскравий серединочку, жовту або ось у мене є зелененьку, ножиці, ниточки і ось таку коротку стрічечку. Що ми з вами будемо робити? Ми з вами по черзі складемо наші різнокольорові полосочки. Як вам забажається, колір до кольору. Ось таким чином. З'єднали і перевернули навпіл. Так, тепер беремо ножиці і наші краєчки відрізаємо справа і так само зробили зліва. І з іншої сторони. Так, тепер розкриваємо наші стрічки, відриваємо ниточку, і щоб вони у нас не розсипались, ми їх просто зв'язуємо.
Так, зайве приберемо. Тепер беремо клей і з'єднуємо, склеюємо наші стрічки. Край намазали і до серединки приклеїли. З іншого боку так само край намазали і до серединки приклеїли. Зробіть таку, як бантик у нас получився. Перевертаємо і так само. Склеїли. Ось така квіточка у нас з вами вийшла. Тепер беремо нашу вузеньку стрічечку, просовуємо між нашими листочками і так само склеїмо його. Тепер робимо серединочку. Взяли шмат кольорової яскравої аркушу паперу, склали його навпіл, беремо ножиці і ми з вами вирізаємо ось таку круглу серединочку. Так, і тепер приклеюємо серединку і другий кружечок. Ось така яскрава кольорова іграшка на ялинку у нас з вами вийшла. Подивіться, які яскраві іграшки в нас з вами вийшли. Наступну іграшку я вам пропоную зробити ось таку об'ємну кульку різнокольорову. Для того, щоб її зробити, нам потрібен різнокольоровий аркуш паперу, бажано двосторонній. Щоб зробити круг, нам потрібно звернути, завернути аркуш паперу навпіл, і можна взяти будь-який предмет якої круглої форми, щоб його обвести. Я, наприклад, взяла чашечку. Обводимо її І у нас виходить коло. Так само ми робимо з іншим кольором, з'єднуємо навпіл, знову кладемо і обводимо. Так само ми робимо з усіма аркушами паперу. Ось у нас на кожному аркуші паперу вже різнокольорові є кружечки. Тепер наша задача їх з вами вирізати по контуру. Просто вирізаємо. Тепер, бачите, які у нас різнокольорові кружечки получилися. Тепер кожен круг ми з'єднуємо навпіл. Беремо клей і на одній стороні змазуємо клеєм. Ось таким чином. Тепер беремо, наприклад, зелений кружечок і ось так рівненько складаємо і приклеюємо. Так, подивіться, якщо ми розкриємо, у нас вийде ось така гарна кулька. Бачите, різнокольорова. Тепер ми беремо з вами нашу стрічку, яка в нас була заготовлена, і намазуємо на краєчках клеєм з однієї сторони. І там, де ми ще з вами не приклеїли, ось так, раз, і з іншої сторони намазуємо клеєм. Так, і з іншого боку приєднали. А тепер наш шарик ми з вами склеїмо. Намазуємо клеєм і з'єднали. У нас і стрічка получилася, на яку ми будемо з вами вішати. І ось такий кольоровий, подивіться, шар. Різнокольоровий, подивіться, який шар. Подивіться, які іграшки ми вже з вами виконали.
Наступну іграшку я вам пропоную зробити ось таку різнокольорову гірляндочку. Для того, щоб нам зробити цю іграшку, нам з вами потрібно ось такий квадратик, бажано двосторонній, і ось такі стрічки різнокольорові. Я взяла рожеву і фіолетову. Беремо аркуш паперу і нарізаємо невеличкі стрічки. Подивіться. Тепер ми з вами беремо квадрат і з однієї сторони намазуємо клеєм. У квадраті всі сторони однакові. І цей клей ми завертаємо, подивіться, ось таким чином, і склеюємо. Получилась у нас така трубочка. Подивіться. Ось таким чином ми з вами склеїли два кружечка. Тепер ми з вами будемо приклеювати наші стрічки. Намазуємо клеєм один краєчок тільки. І зверху ось так приклеюємо стрічку. Тепер беремо рожеву полосочку, так само беремо, намазуємо клеєм з однієї сторони. І далі приклеюємо трошечки на відстань, бачите, від фіолетової. Тепер знову беремо іншого кольору стрічечку. Бачите, подивіться, у нас просто получився такий шар з стрічками. Тепер наша задача перевернути і приклеїть, зверніть, будь ласка, увагу, ми з вами повинні перекрутити нашу стрічку і приклеїти її з іншого боку, ось тут, наверху, щоб у нас получився такий красивий круг. І так по черзі ми з вами тепер беремо рожеву стрічку, намазуємо клеєм і так само перекручуємо і клеїмо її далі.
Подивіться, у нас вийшло об'ємний шарик. Тепер нам треба приклеїти стрічечку, візьмемо бордову, для того, щоб нам її повісити. З одної сторони намазуємо клеєм і внутрі нашого центру ми приклеїмо з однієї сторони і так само з іншої сторони. І ось таким чином у нас з вами получилася ось така об'ємна гірлянда. Подивіться, які гірлянди у нас получилися. Зверніть увагу, скільки іграшок ялинкових прикрас ми з вами самі виготовили. Подивіться, скільки красун ми можемо прикрасити нашу ялиночку. Подивіться, які гарні прикраси ми з вами зробили власноруч. Так. Ну що ж, я вам сьогодні кажу до побачення, до нових зустрічей. З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.